Сьогодні у випуску. Реєстрація на мультипредметний тест розпочалась. У Кропивницькому висадили дев'ять дерев на честь міст, які звільнили з російської окупації та блокади. Замовили нові костюми, купили барабани і відновили заняття. У Кропивницькому виступає ансамбль барабанщиць, який переїхав з Маріуполя.
Від сьогодні розпочинається реєстрація на національний мультипредметний тест Ен Ем Те дві тисячі двадцять три. Перший етап – це створення реєстраційного кабінету вступника.
Одинадцятикласники Кропивницької школи Вікторія П. створюють персональні кабінети для реєстрації на мультипредметний тест.
Ен Ем Те важливе для вступу в український університет. Е, Також я визначився, які предмети я буду збира-, збираюсь здавати. Це англійська мова, ну, українська та математика. Ем, Хочу вступати на, м, на факультет перекладу, на перекладача хочу навчатися.
На відміну від минулого року, цьогорічні випускники шкіл мають реєструватися самостійно, пояснює заступниця директора школи Тетяна Чекаліна.
Раніше ця функція лежала на закладі освіти. Ми реєстрували учнів самостійно. Вони зверталися до нас відповідними документами, фотографіями. Відбувався реєстр на персональному кабінеті, роздруковувався своєрідний такий сертифікат запрошення, надсилалося все це в Одесу, в Український центр оцінювання якості освіти, і потім до нас поверталися вже безпосередньо конверти, які адресовані були кожному учню.
Показує, реєстрація відбувається на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Створивши персональний кабінет, випускник має внести особисті дані та завантажити копії документів, паспорта. Паперові копії відсилати не треба. Нововведення – внесення інформації про ідентифікаційний код та довідку з місця навчання.
Її зразок є на сайті Українського центру оцінювання освіти про те, що цей учень дійсно завершує здобуття повної середньої освіти в цьому році і безпосередньо назва закладу.
Максим Кондратенко зареєструвався на тестування за допомогою телефона. Каже, у нього це зайняло не більше п'ятнадцяти хвилин.
Я вступаю в вищий військовий навчальний заклад України, тому для проходження вступу мені потрібно всі три предмети – це українська мова, математика обов'язково і історія України за вибраною спеціальністю, тому це важливий крок в моєму житті.
У цьому році вступники складатимуть два обов'язкових предмети – українську мову та математику і третій предмет на вибір – історія України, англійська мова, французька, німецька, іспанська, біологія, фізика та хімія. На виконання тесту мають три години, торік було дві.
Основна сесія національного мультипредметного тесту буде проводитися із п'ятого по двадцять третє червня. Ну, а додаткова сесія кінець червня, липень.
Ну, так як і в минулому році, із метою безпеки збереження життя ми не називаємо точні дані, центри проведення. Ну, така вимога і в цьому році.
Каже, як і торік, це буде онлайн-тестування.
Мультипредметні тести будуть проводитися у центрах, які матимуть сховище обов'язково. І під час тестування, якщо буде звучати повітряна тривога, всі залишають виконання тесту і переходять у сховище. У сховищі забороняється спілкуватися на тему змісту завдань блоків. І коли закінчиться тривога, всі зайдуть в аудиторію і продовжать роботу. Час, який звучала тривога, додається до часу, який відведений на виконання тесту.
Реєстрація триватиме місяць до третього травня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Дуби на честь міст, які витримали блокаду і російську окупацію, висадили у парку Перемоги Кропивницького. Навпроти алеї, висадженої торік у квітні на честь десяти міст-героїв, у парку з'явилася ще одна алея. На честь Мощуна, Ірпеня, Тростянця, Бучі, Гостомеля, Бородянки, Охтирки, Сум і Чернігова. Посадили дев'ять дубів. Участь в акції взяли кропивницька молодь, військові та переселенці.
Багато постраждалих, багато руйнувань. Нічого, ми все одно переможемо. Перемога буде за нами. Дерева ми посадимо і в Тростянці поїдемо.
Аліна Ткаченко переїхала в Кропивницький з Миколаєва. Дерево на честь її рідного міста на цій алеї.
Ми садили на честь Ірпінь, дуже гарне місце, я там була не один раз і мені дуже подобається. Для мене це, це місто нове, це місто парків, природи. У мене там є друзі, знайомі, це жахливо, звісно. Але зараз вони продовжують там жити. У мене батько військовослужбовець і нема ніяких сумнівів, що ми переможемо це сто відсотків, я в цьому впевнена.
Вдруге участь в акції беруть Олександр Кашлаков з сином. Вони зі Слов'янська. Торік садили дерево на честь Херсона, цьогоріч на честь Бородянки на Київщині.
Бачимо, що деревце Херсон нормально розвивається, росте. Тому сьогодні відгукнулися на запрошення і прийшли сьогодні з сином разом, який вже рік свого життя прожив в Кропивницькому.
Висадили чотирирічні саджанці, розповідає Алла Чернік, інженерка підприємства, що доглядає за парком. Біля кожного дерева встановили таблички з назвою та зображенням герба міста.
Коштом закуплено частково ка пе «Благоустрій», товариство із Будком. В общем, це спільна наша, так сказати, акція і подарунок місту. Вартість одного дерева сто вісімдесят гривень. На цій неділі вони польються один раз, на слідуючій неділі два рази на неділю поливаються. З інтервалом два дні.
І це буде полив проводитися, ну, грубо говоря, до осені.
Зі слів інженерки, з посаджених двадцяти дерев торік жодне не загинуло. За двадцять років червоний дуб виростає висотою двадцять п'ять метрів. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивничанка Ольга Поляк працює в Центральноукраїнському державному університеті. Їй п'ятдесят. В університеті викладає понад вісімнадцять років. Каже, весь цей час викладала студентам безпеку життєдіяльності та цивільний захист. Півтора роки тому вирішила освоїти нову спеціальність – харчових технологій. Для цього скористалася безкоштовним ваучером, який у центрі зайнятості пропонують для отримання професій чи перекваліфікації.
Я побачила оголошення про ваучер від Херсонського університету. Мене зацікавило це питання і можливість навчатися за новою спеціальністю і, відповідно, за кошти державної програми сорок п'ять плюс.
Говорить, навчалася півтора роки. Вартість ваучера на отримання її спеціальності була двадцять три тисячі гривень.
За мене оплатила служба зайнятості, тобто я не платила за навчання нічого. Через півтора року, в січні цього року, я закінчила цей університет, отримала диплом. І зараз на кафедрі у мене відкрилися нові перспективи, а, а саме я запропонувала на наступний навчальний семестр для студентів нові спеціальності, пов'язані з харчовими технологіями. Вона затребувана в роботодавців. Зараз є вакансії саме з цих технологій.
Представниця обласного центру зайнятості Вікторія Бернікова пояснює, скористатися ваучером один раз можуть люди, які не зареєстровані як безробітні у центрі зайнятості. Це люди старші сорока п'яти років, які мають страховий стаж більше п'ятнадцяти років. Також учасники антитерористичної операції Операції Об'єднаних сил, звільнені з військової служби, люди з інвалідністю, переселенці, люди, які отримали поранення.
Це йде перепідготовка за робітничими професіями, підвищення рівня освіти, підвищення кваліфікації або спеціалізації і підготовка за спеціальністю для здобуття рівня магістра.
Розповідає, у центрах зайнятості компенсують вартість ваучера майже двадцять сім тисяч гривень.
І у разі, якщо вартість навчання більше, ніж вартість ваучера, то особа самостійно доплачує навчання або роботодавець, якщо він зацікавлений в цьому, цій особі.
Каже, нині збільшили кількість професій, які можна отримати завдяки ваучеру – з сімдесяти до ста тридцяти.
Це галузі ай ті-сфери, будівництва, соціальна робота, освіта, медицина, сільське господарство. Розширений буде за рахунок будівельних професій, спеціальностей і професій спеціальностей залізничного транспорту.
За словами Вікторії Бернікової, позаминулого року на Кіровоградщині ваучерами скористалися дві людини, торік одна. Вважає, така кількість через те, що люди не знають про цю можливість.
Заклади освіти визначаються Міністерством освіти і науки.
Пояснює, навчання за ваучерами починається першого вересня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
У Кропивницькому збирають весняні та літні речі для переселенців.
Весняна курточка, я гадаю, підійде, це я мамі вибрала. То дуже, думаю, їй сподобається.
Речі на весну шукає для себе, матері, чоловіка та доньки в гуманітарному центрі «Територія успіху» Катерина Попова. Вона приїхала у Кропивницький з Харкова торік у березні.
Ми тут ходимо раз, може, в два тижні, в три тижні, і взуття дивимось. І зараз вже наразі буде весна, тому теж прийшла подивитися одяг, що є.
Узяти тут речі безкоштовно можуть усі охочі. Бракує весняного одягу, особливо великих розмірів, каже працівниця центру Марина Човганюк.
Взуття демісезонне – це потреба постійна у нас. Джинси чоловічі, жіночі, легкі куртки, там якісь, не знаю, светрики, щось таке. Домашній одяг питають, ну, це постійно. Питають великі розміри, від п'ятдесятого і більше. Буває, що і шістдесят якісь там.
Дитячі черевики принесла Олена Стрищенко. Вона приїхала з Херсона у Кропивницький рік тому. Говорить, тоді тут допомогли їй, тепер вона допомагає іншим, чим може.
Ми вже виросли, тому вирішила принести сюди взуття, щоб дітки переселенців мали змогу також потопати в них по місту.
Щодня в центр приходить до двох сотень людей, розповідає Марина Човганюк. Приносити речі просить чисті та цілі.
Приносять, звісно, і переселенці. От, наприклад, люди пожили у нас, кудись далі їдуть, немає змоги всі речі забрати, вони приносять, залишають. А в основному, звісно, місцеві приносять. Іноді приносять, не знаю, магазини. Це дуже рідко буває, що приносять ще збірками.
Анатолій Власов, переселенець з Торецька, каже, штанів на себе не знайшов.
Я прийшов подивитися на літо штани, бо великого розміру мені треба десь около шістдесяти. Вони непогані висять, ну тут з десяток, ну вони всі маленькі.
Принести речі і обрати собі можна з понеділка до п'ятниці з одинадцятої години до другої дня. Анна Добрань, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Це репетиція ансамблю барабанщиць Донецького державного університету внутрішніх справ. Торік у травні він евакуювався з Маріуполя у Кропивницький. У колективі двадцять двоє дівчат.
В Маріуполі ми виступали практично на кожне свято. І а, саме в місті, і саме в Донецькій області. Це Бахмут, Торецьк, Бердянськ. Ну, зараз які міста окуповані, раніше ми на них практично на кожний праздник ми виїжджали та виступали.
На цьому відео фрагмент виступу ансамблю під час святкування Дня міста у Бердянську Запорізької області у вересні двадцять першого року. Це відео виступу барабанщиць у жовтні позаминулого року зняли на площі Свободи у Маріуполі під час складання першокурсниками присяги працівника Національної поліції.
Колектив ансамблю барабанщиць існує три роки. В Маріуполі залишились їхні барабани. І нові костюми, які ми пошили їм а, якраз от у лютому, у лютому двадцять другого року. І вони їх тільки приміряли, розвішали їх гарненько, так акуратненько, і все, і більш нікуди їх не вдягали.
Катерина Шнейдер показує костюми, які для барабанщиць пошили у Кропивницькому.
Ось це кітель, шеврони, погони, рукавчики такі красиві, рубашка з коротким рукавом, краватка і два види спідниці. Одна спідниця плісирована, друга спідниця така. Також до їхнього костюму входить ось така фуражка. Сапоги. Ось такі сапоги.
Барабани для ансамблю придбали нові після евакуації.
І вони, коли вже вдягли ці барабани на себе, взяли палички в руки, і вони: а, все, ми все пам'ятаємо. Тобто це таке от і все. І далі закрутилось, і працює доволі таки гарно цей колектив.
Говорить, у Кропивницький ансамбль переїхав без свого попереднього керівника, який звільнився після початку повномасштабного вторгнення. З липня тренує барабанщиць Артем Гасленко.
Я маю музичну освіту, я працюю в Кіровоградській обласній філармонії, я соліст Кіровоградської обласної філармонії.
Вважає, щоб стати учасницею ансамблю, музична освіта не потрібна.
Саме головне, щоб людина була ритмічна, було відчуття ритму, був дуже гарний слух. Ну і треба не боятися, тому що вони виступають як і на великих сценах, так і на плацу, і відкривають великі державні свята.
На репетицію дівчата збираються тричі на тиждень. Владислава Котула каже, у Кропивницькому подобається, але сумує за домівкою і мріє зіграти у звільненому від окупантів Маріуполі. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.